Як подивитись оголошення будь-якого рекламодавця, зокрема своїх конкурентів? Переходимо за посиланням facebook крапка com Ads Library. Вибираємо країну, Україна, категорія реклами, вся реклама, і тут вбиваєте е, назву свого конкурента. Я, для прикладу, розбиратиму рекламу Google про дезінформацію. Вбиваємо Google, вибираємо потрібного нам рекламодавця, загальний аккаунт Google. І ось три відеовізуали, які зараз крутять Google. Перший
Ну це ж очевидно, щоб емоцію пробити.
е, з сім'єю Марічка Падалка.
Зараз такого
Далі сім'я Саші Гонтар з телебачення Торонто і
для того, щоб обманювати людей.
Це коли спеціально створюють
е, сім'я Влада Лефльора. Як бачите, в Ads Library ви можете прям переглянути відеовізуали своїх конкурентів там або партнерів, а також подивитись, куди веде те чи інше оголошення. Тобто можете подивитись посадкові, які використовують ваші конкуренти. Тепер зверніть увагу на нижню частину екрана, ось тут. Там видно навіть U T M-мітки. За досвідом вам можу сказати, що дуже часто за цими U T M-ками зрозуміли навіть таргетинг. Наприклад, коли у вас в U T M Campaign написано Female двадцять п'ять тридцять чотири Design. І наостанок шах і мат всім, хто топить за автоплейсменти або друга назва Placement Advantage Plus. Подивіться, навіть у Google платформи вибрані тільки Facebook і Instagram, Messenger і Audience Network вручну деактивовані. Все, дякую, що додивились. До нових матеріалів.